Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, успішний експеримент. Продовжуємо працювати. Сьогодні шарував полуничку. Ну, а моє звернення для вас не з приводу роботи, а з приводу з того, що вже активна квітна полуниця. Но ще відправляю замовлення. Зараз покажу, напевно, це вже буде останнє. Замовник мене ще з декілька років дивиться, все вагався. Вагався, вагався, ну ось нарешті вчора придзвонив, каже, все-таки давайте. 5 сортів обрав. Ось це я вам показую, які в нас дощові хмари збираються. 5 сортів обрав, та оце зараз збираю. Копаю без квіту, щоб не, ну, тому що не бажано полуничку по квіту відправляти під час цвітіння. Ну, зараз покажу вам, які сорти. Вон уже там і кабрілу зібрав, ще каму буду, Магнус. Ось такі саджанці. Бачите, міцненькі, зелененькі, вже почищені вони, за таким коренем гарним, тільки бери та саджай. Ось так виглядають. Ну і ось вже там йому небагато, на розмноження по 5 штук. Попросив, ну, хоч у мене замовлення мінімум від 10, ну вже як постійному глядачу. Так. Це кабріла замотана, спакована. Це у нас хто? Магнус. Бачите, я палички такі ставлю з-під кави. Це Магнус такий красивий. Ну, а це Сирія. Ось так виглядають. Вон, листочок потрібно забрати поганий. Замотую я у вологу тканину таку ріжу, тут перемотана, і зверху ще засипаю ось такою тирсою. Бачите, середня дрібненька, добре доїжджає все, хоч на Закарпаття. Доїжджає чудово. Це так похолодало з утра, з мамулею ще тут працювали, робили все, тут посадили редиску понад полуничку, якраз вже її кропити не буду. Якраз вона визріє і можна буде витягнути її, викопати. Ось так на вулиці прийшлось вдягатися, ось такі важкі хмари. І оце ж, думаю, вам ще покажу ожинку. Знайшовся покупець. Ось така ожина з от таким коренем. І як бачите, вже це двохрічка, що я й казав. І ось такі вже пагони йдуть молоді. Ось бачимо, три нових гілки буде. Пагони ціленькі.
Зараз так замотую, щоб вони збереглися. Ось так уже виглядає запакована. Це Карака Black, це Triple Crown. Ось такі гілля, навіть, мені здається, врожай би був навіть в цьому році. Но все одно цього року вже виб'ють молоді пагони, виросте ось така ось лоза, як я тримаю в руках. Наступного року вже буде врожай. І ось другий саджанець, теж з довгим коренем таким. Корень цей весь закопується, лишається тільки те, що зелене. От, сильно глибоко не потрібно, 10-15 см цього досить достатньо для кущу. Ну, ось такі кущі ожини. Так що продовжуємо. Ну, а ось і я, власне кажучи, собственною персоною. <laughs> Ось. Похолодало якось, бачите, вон одягся трохи. На голові вже базна що, ну нічого, сьогодні будемо приводити в порядок себе. Так, персики відквіли. Пишіть, як у вас погода, з яких областей, чи були приморозки, цікаво, тому що дуже дивився багато відео на Ютубі саме в цей час, в деяких областях, туди західніше особливо, були приморозки, що люди користувалися білим агротканиною. Та я сподіваюся, ви моє відео переглядали, хто не встиг переглянути, буде ось тут. Дивіться, або ось тут, десь там, як уберегтися від приморозків весняних. Ось, виноград росте потроху, вітер такий холодний. Ну, продовжуємо працювати, буду працювати. Тож, що ж, власне кажучи, хотів сказати, що з саджанцями вже на весну все вже не буду відправляти. А стосовно замовлення на літо, то можете вже робити, бронювати. Номер телефону, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, підписуйтесь і пам'ятайте, фішка мого каналу, що я викладаю відео в той момент, коли саме це потрібно. Чи то будь по обробках, там виноград, персик, абрикоси, яблуневий сад, груші, там, полуниця, чи то по підживам, що я викладаю відео в той момент, коли це необхідно і потрібно робити, щоб це рослині пішло на користь. Ось, не можу натішитися такими зеленими кущами смородини. Дуже красива і соковиті такі листя. Та й там позаду також все зеленіє, як бачите. Все яскраво і красиво, як казав мій колега з магазину попередньо, де я працював. Все яскраво і красиво. Олександр. Так, ну що, буду казати всім до побачення, на зв'язку. Бережіть себе, бережіться холоду, протягів. Всіх обійняв і до наступних включень. Па-па-па-па.